Кінець дві тисячі восьмого року і всі підбивають підсумки. Хтось підраховує прибутки, хтось надбання та нагороди. А от п'ятий канал рахує поповнення у сімействах працівників. Цьогоріч у нас справжній бебі-бум. Загалом за триста шістдесят шість днів дві тисячі восьмого у великому сімействі п'ятого народилося п'ятнадцятеро малюків. Мамами стали ведучі Тетяна Даниленко, Наталя Бєлишева, татом став Ігор Татарчук. І це тільки час новин. Уже втретє став татом шеф-редактор каналу Володимир Мжельський. Поповнилися родини і у ведучих погоди Габріели Массанги та Андрія Джеджули. Майже усі ці немовлята вже встигли прожити своє маленьке творче життя тут, на п'ятому. Усіх показати, напевно, не встигнемо, але от трішки підняти завісу особистого життя наших ведучих та кореспондентів таки спробуємо.
Под грустное мычание, под громкое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой, для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
В избирательный блок войдут Либерально-демократическая партия, Женщина Украины и партия трудящихся за Верку Сердючку, которая ранее называлась Компартией трудящихся.
Зараз ми поспішаємо у гості до Наталі Бєлишевої, ведучої «Времени новостей». Її маленька донечка народилася усього кілька місяців тому. Подивимося, як вони святкуватимуть Новий рік.
Покатаемся сейчас с тобой, покатаемся, ла, отвлекай. Отвлечемся от процесса, да?
От улыбки хмурый день светлей.
Все, ура! Не будем грустить, да?
От улыбки в небе радуга проснется.
Не будем грустить. Г.
Поделись.
Мама Наталя пішла у декретну відпустку на дев'ятому місяці вагітності, тому маленька Мартуня вже добре знається на тому, як робити новини. Утім, як запевняє мама, донька зовсім не заважала. Навпаки, імпульсивна ведуча стала спокійнішою.
Она, наоборот, создавала мне такое какое-то ощущение такого спокойствия. Знаешь, я на самом деле человек довольно импульсивный, а во время беременности я была более спокойна. Мне было даже проще работать, потому что у меня все равно акценты сдвигались в сторону моих внутренних ощущений, как бы напряжение с работы снималось, соответственно, все делалось проще. Как-то проще ко всему относиться. Никогда не толкалась, не пихалась, ничего не мешала. Чудесно, только помогала.
Кто доброй сказкой входит в дом, Кто с детства каждому знаком. Кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Наталя разом з чоловіком запросила нас на урочисте прикрашення ялинки. Тримісячна Марта уважно спостерігала за процесом. Спеціально до свята батьки подарували маленькій святкову суконьку. Там намальований сніговик. Знайомство з казковими героями новорічних свят у Марти швидше за все відбудеться за рік, адже зараз вона ще замала для знайомства з кремезним дідуганом та його онукою. Утім, це не означає, що Дід Мороз не принесе їй святкового вечора та різноманітних подаруночків.
Вообще у Марточки режим, поэтому, я думаю, она будет спать. Вообще мы планируем, я тебе расскажу, положить ее в спальне, уложить спать, раскрыть здесь диван, включить телевизор. А Марточка будет спать, потому что она еще маленькая, и главное для нее это сон, а не Новый год. Я думаю, что она свое еще догонит чуть-чуть попозже.
Вітаю глядачів п'ятого. На часі свіжа інформація про погоду в Україні.
Зараз ми тут, у парку, чекаємо на ведучу п'ятого каналу Габріелу Массангу. Вона прийде сюди із своїм маленьким синочком. Тимофій народився чотирнадцятого лютого, на День Святого Валентина. А ми йому покажемо першу у його житті ялинку.
Ничего себе! Вашу маму и там, и тут передают. До чего техника дошла.
Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы
Прогулянки мають бути щодня, переконана Габріела. Тому навіть у досить холодну погоду Тимофій тепленько вдягнувся та вийшов дихати свіжим повітрям. Ще одна причина не сидіти зимового дня вдома – величезна ялинка, яку встановили і прикрасили різноманітними іграшками до новорічних свят вже у звичному для хлопчати парку. Як зазначає Габріела, маленький Тимофійчик ще не знає, що таке Новий рік, утім, отримувати подарунки вже готується.
А может быть, кто-то придет из друзей в образе Деда Мороза. А, а подарки папа уже подарки к Новому году малышу накупил. А, я там присмотрела очень интересную в Чика игрушку. Ну, как бы бабушки все тоже там крестные готовят тоже подарки, конечно.
Тимофій вже побував ведучим погоди на п'ятому. І хоч зараз він до камер ставиться з недовірою, рік тому, коли Габріела була вагітна, син активно брав участь у створенні текстів та проведенні ефірів.
Во время записи погоды там Тимоха стучался в животе. Наверное, он просто стучался, дал, давал знать, что типа, о, я тоже здесь начитываю погоду вместе с мамой. Вот. Тогда да, смешно, когда ты там читаешь, тебя так в бок тынц <laughs> стукнули.